Замовляйте новий випуск журналу ен ве за посиланням в описі до відео.
Шановні, партнер нашої програми «Вода Трускавецька». Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. І так, сьогодні впродовж ефіру я розповідаю цю дуже позитивну історію, яку відмітили аналітики між Інституту вивчення війни, про те, що українські війська провели свою першу наземну атаку виключно за допомогою роботизованих і безпілотних систем. Чому я на цьому наголошую? Тому що це, як на мене, новий етап у, у війні в протидії російській агресії, війні Росії проти України. І це вкладається в нашу з вами концепцію, тому що ми з вами збираємо на різноманітні технологічні штуки, значна частина яких виробляється вже в Україні, на щастя. Цього разу у нас іде збір на системи радіоелектронної боротьби для підрозділу Національної гвардії України. І я не втомлююсь сказати про те, що ці системи бережуть життя українських бійців. А реквізити в описі до цього відео. Прошу вас підтримувати цей збір. На зв'язку зі мною зараз Володимир Огризко, керівник Центру дослідження Росії, колишній міністр закордонних справ України. Пане Володимире, вітаю вас в ефірі.
Вітаю, пане Дмитре, доброго вечора.
Вітаю вас. На засіданні Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй прозвучало те, що мало прозвучати давно, як на мене, Сполучені Штати Америки звернули увагу на те, що е, Китай підтримує Росію у війні проти України. Пане Володимире, на вашу думку, констатація цього факту може активізувати команду Дональда Трампа, наступного сорок сьомого президента Сполучених Штатів Америки, який, до речі, чудово розуміє загрозу, яку становить Китай для Сполучених Штатів Америки, активізувати роботу цієї команди на допомогу Україні?
Ну, знаєте, пане Дмитре, що мене останнім часом починає трошечки, ну так, скажімо, непокоїти, це те, що наші західні партнери, ну, стали такими прекрасними констатантами. Вони чудово констатують те, що відбувається навколо. От пишуть, що, ну от, констатуємо, що корейські, північно-корейські війська на території Росії. Констатуємо, що Китай – це загроза. Констатуємо, що стрельнули по Україні орешником. Ну, ці констатації, вони, звичайно, правильні, тут без всякого сумніву. Але за кожною констатацією має йти е, якась практична дія. Бо інакше це просто е, розписатися в тому, що ну, от ти констатуєш і все. Ну, а далі що? Тому я думаю, що ця констатація, безумовно, для нас з вами, пане Дмитре, не є відкриттям Америки, правда? Ми прекрасно розуміємо, що вісь зла, вона обов'язково включає Пекін. Дехто з наших експертів якось так, знаєте, сором'язливо цю тему обходить. Ну так, Москва, ну так, Пхеньян, ну так, Тегеран. А от відносно Китаю, так всі якось, ну от, іначе так, іначе ні. Ну, давайте говорити е, е, так, як воно є насправді. Давайте називати речі своїми іменами. Китай – частина цього, цієї вісі зла.
І те, що сьогодні американці про це публічно говорять на засіданні Ради безпеки ООН, це, звичайно, дуже добре. Але я, я, я волів би, щоб після такої, такої констатації е, ми почули, що у зв'язку з цим Сполучені Штати Америки роблять оце, оце і оте. Ну, звичайно, що ця адміністрація, яка вже уходить, мабуть, що мало що зробить. Але ви праві, можливо, це допоможе сформувати у президента Трампа і у його команди відчуття, що щось треба робити.
Ну, ось бачите, тобто навіть деяким нашим експертам страшнувато визнати, що Китай є частиною вісі зла. І я це чув в своїх ефірах, коли люди говорили, ну ні-ні-ні, ми ще не готові про це сказати, ось так, відкритим текстом. А що вже говорити і про наших західних партнерів? Тому що ситуація вимальовується наступна. Росія, як, як ядерна країна, атакує без'ядерну Україну у всіх на очах, країну, яка віддала свою ядерну зброю, залучає до цього інші ядерні країни, Північну Корею, Іран, де-факто ядерна країна з атомними технологіями. Ну і, власне кажучи, і ядерний Китай. Картина вимальовується страшнувата, відверто кажучи. Але як, як нам допомогти нашим західним партнерам позбутися цього страху? Тому що, ну, страх – це не найкраща історія в цивілізаційній війні, яка вже триває.
Знаєте, пане Дмитре, може я забігаю трошечки наперед, але найкраща формула допомогти нашим західним партнерам – це те, щоб Україна знову стала ядерною. Я розумію, наскільки це резонансно і наскільки це непопулярно для багатьох, не тільки наших, але й не наших експертів і політиків. Але, знаєте, ну, колись і Індія з Пакистаном, ну, були неядерними, а потім раптом стали ядерними, хоча, ну, ніхто ж не визнав, що вони ядерні, але, але принцип той, що, ну, коли треба, то застосуємо, він залишається. Колись Ізраїль був неядерним і, і досі залишається формально неядерним, але ж формула та ж сама. Е, і з цим всі погодилися, і всі ці, всі, і всі ці речі респектують, тобто, ну що ж, ну так сталося. Ну, у північно-східного сусіда є така формула «так історично сложилось». Ну, значить, от так історично сложиться із, із цією темою. Ну, тому що якщо е, коаліція ядерних держав атакує неядерну державу і вважає, що це нормально, ну так чому ж цій неядерній державі, яка має для цього всі можливості, не повернути собі такий самий статус і поставити крапку у всіх цих розмовах? Чи ми будемо мати гарантії, чи ми не будемо мати гарантії, ну, в кінцевому рахунку. Е, наші спеціалісти, е, пане Дмитрій, це далеко не таємниця ні для кого, свого часу готували і виробляли ракети з дальністю польоту до десяти-одинадцяти тисяч кілометрів.
Ну, здається, що в Україні е, залишилися розумні люди і залишилися можливості, щоб ці розумні люди використовували свій розум е, для потреб національної безпеки. От в кінцевому рахунку, якщо ми довго е, чуємо про те, що то нам там розмістять такі війська, то нам там, можливо, їх не розмістять, то нам дадуть допомогу, то нам її не дадуть допомогу. Ну, в кінцевому рахунку ми не можемо більше гратися в ігри, коли йдеться про існування нашої держави. Значить, треба приймати якісь дуже жорсткі, дуже, можливо, складні, але необхідні рішення, тому що тут або-або. Або ми виживаємо, або нас знищують, або наші західні партнери розуміють це і виконують те, що вони нам обіцяли в дев'яносто четвертому році, або е, ми тоді приймаємо рішення самостійно. Ну, іншого у нас варіанту, мені здається, просто вже більше немає.
Ну і ось коли ви говорите про це, Україна ж демонструє власну здатність доносити заряди далеко вглиб Росії. Так, правда? Ми ж, ми ж бачимо всі ці вибухи, і це сигнал росіянам, що долетить. Ну от по-любому долетить на достатньо, на достатньо велику відстань. А скажіть, будь ласка, коли нам пропонують, що там мораторій на двадцять років на вступ в НАТО, а ми з вами розуміємо, що ці двадцять років – це на розрив України. Та? Це, це дається шанс, я не знаю, там Путіну чи не Путіну, ну дається шанс нашим ворогам, Росії, двадцять, двадцять років е, вбивати Україну. Те, що ви зараз сказали, повернення до ядерного статусу, а вкладається в міжнародні норми про, про самозахист. Ну, так, щоб всі наші партнери розуміли, наскільки це серйозна історія.
Ну, ви бачите, тут йдеться не тільки про п'ятдесят першу статтю Статуту ООН, а тут йдеться про те, що коли ми віддавали ядерну зброю і приєднувалися до режиму нерозповсюдження, то ми, і про це, до речі, написано в документах про ратифікації українським парламентом, тому виходило з того, що наші партнери виконуватимуть взяті на себе зобов'язання. Якщо ці зобов'язання не виконуються, це, то діє загальний принцип міжнародного права, що тоді ми так само є вільними від виконання своїх зобов'язань. І таким чином ми діємо абсолютно в межах цивілізованого міжнародного права. І тим більше, так само при ратифікації, коли український парламент робив, приймав своє рішення, там так само значилося, що в разі настання особливих обставин, Це, до речі, написано і в міжнародно-правових документах по нерозповсюдженню. Країна, яка потрапляє в ці обставини, може змінити свою позицію. Отже, у нас є як внутрішньоукраїнські, так би мовити, для цього основи, так і міжнародні. І тут питання лише в тому, наскільки це політичне рішення повинно бути прийнято тут і зараз, чи це все-таки є елементом домовленості, що краще все-таки для наших натовських партнерів, щоб ми стали членом Альянсу максимально швидко, або щоб ми отримали максимально швидко ядерні гарантії від США, Великої Британії і Франції. І тоді тема про ядерну Україну не має, не має сенсу, не має і не має свого продовження. Або ж якщо таких гарантій немає, ну тоді у нас залишається думати про е, свої гарантії самостійно. Хоча це буде, безумовно, непопулярне, повторюю ще раз, рішення, і багато хто скаже, ну як же ж так, ми е, вам допомагаємо, а ви стаєте ядерною державою. Ну так може тоді е, давайте допомагати трошечки в іншому плані, щоб зупинити е, агресора, який наступає і який загрожує нашій, е, нашому існуванню.
А взагалі для розуміння процесів на планеті, а як так сталося, що демократичну Україну, яка нікому не загрожувала, роззброїли, та в тому числі з точки зору позбавлення тактичної ядерної зброї, яка ну цілком могла би бути засобом стримування від російського вторгнення, а абсолютно людожерський режим Північної Кореї набув цей статус і, в принципі, ядерної держави, так? І, в принципі, цивілізований світ, ну, по великому рахунку, заплющив на це очі.
Ну, відносно я, тактичної ядерної зброї, пане Дмитре, на превеликий жаль, тут, як кажуть в народі, маху дала наша влада. Тому що у нас були всі можливості для того, щоб її зупинити і не вивозити, але ну, тоді займалися іншими справами і чомусь вирішили, що, і, верніше, дали можливість росіянам цю зброю вивести першою, без будь-яких умов і так далі, і так далі. Тут, я думаю, зіграла, зіграла роль головотяпства, відверто кажучи, наших тодішніх керівників, які не захотіли думати стратегічно. А відносно того, що світ заплющує очі, ну, світ же ж ліберальний, світ же ж такий, що не дай же ж Боже когось зачепити, можливо, образяться. От. І це все, ну, власне, пропагувалося відразу після розвалу ес ер ес ер. Ви пам'ятаєте, коли на Заході превалюючою стала думка, що Росія це, це, це друг, Росія – це союзник, Росія – це майбутня демократія, от, і все буде добре. Ну, а відносно Північної Кореї, то це не тільки Північна Корея, я ж кажу, це ще і е, решта країн, які, на які навіть накладалися санкції, на, на ту ж саму Індію свого часу були накладені якісь там санкції на, на Пакистан. Але це, знаєте, як у нас кажуть, мертвому припарка. Якщо вже країни працюють над цим, то можна довго санкціонувати їх, але якщо політична воля є, то все інше додається. От, власне, і виходить так, що Захід своєю псевдоліберальною політикою, політикою дозволити робити все, що ти хочеш, він і фактично стимулював такі диктаторські режими на те, що вони робили те, що хотіли. Бачите, сьогодні ми забороняємо, завтра той самий Трамп їде до Кім Чен Іна і починає з ним там обніматися і ходити по тридцять восьмій паралелі, обіцяє, що він буде з ним дружити, що він хороший хлопець і так далі, і так далі. Ну, розумієте, загравання з бандитами, ну, це не, не той спосіб, щоб убезпечити світ від загроз цих бандитів. З бандитами треба розбиратися, як ті самі американці розбиралися з умовним е, Бен Ладеном е, чи, чи іншими злочинцями, які тероризували світ. Так чому з одним можна розібратися, а з іншим ні?
Я просто, пане Володимире, я думаю про те, що, можливо, тодішня влада в Україні дала не маху, а дала Росії, та? Ну, тобто, я маю на увазі, здала, в тому числі тактичну ядерну зброю Російській Федерації. Ми з вами зараз це, це може...
Ну, з того, що я читав, пане Дмитре, то е, це було справді, е, можливо, не усвідомлене рішення, а просто те, що е, ну, наші тодішні воєначальники або не розуміли, як треба діяти в цьому, або вони не мали політичного, так би мовити, орієнтування. Одним словом, росіяни ж схопилися, до речі, в першу чергу за тактичну зброю, розуміючи, що вона може стати елементом торгу. А от уже стратегічно це вже була тема для розмов на високому політичному рівні між президентами тих країн, які підписали Будапештський меморандум.
Ну, з того, що я чув, тоді побутувало таке гасло в коридорах влади в Україні. Вони говорили, а ми ні з ким воювати не збираємось. Отаке було покоління а, наївних пацифістів, так, які думали, що їм дадуть створити потужну державу без всіляких загроз ззовні. А я сьогодні почув те, що, мабуть, можна кваліфікувати як певну маніпуляцію на тлі розмов про можливість розміщення військ країн, європейських країн НАТО в Україні. Тому зараз ми з вами про це поговоримо в нашій антифейковій рубриці «Антидеза».
Наш фронт боротьби з російською дезінформацією. Рубрика «Антитеза». Антитеза.
Я сьогодні побачив певні заголовки в медіа про те, що Федеративна Республіка Німеччини, Німеччини проти розміщення німецьких солдат в Україні. І особисто я вбачаю тут певну маніпуляцію, тому що на, на цю тему справді говорив міністр оборони Федеративної Республіки Борис Пісторіус в інтерв'ю Funk Media Group. Ось, але звучало це е, дещо в іншому контексті. Я просто зацитую дослівно. Значить, міністр оборони Федеративної Республіки Німеччини сказав наступне. Я хочу чітко заявити одну річ. Поки війна не закінчиться, на українській землі не буде жодного німецького солдата. Виникає запитання, коли має настати перемир'я або мир, і коли буде зрозуміло, як це виглядає. Ну, от з цього ми можемо зробити висновок, що категорично наші німецькі партнери не говорять про неможливість перебування військ Федеративної Республіки на території України, а вони говорять, за яких умов це може статися. На вашу думку, активізація цього дискурсу а, в європейських країнах про що може свідчити?
Ну, знаєте, пане Дмитре, по-перше, що мене теж так само, як і вас, дивує, це те, що деякі наші засоби масової інформації, абсолютно не думаючи, про що вони пишуть, пишуть. І заголовки саме йдуть такого типу, що, мовляв, Німеччина проти. Я не знаю, звідки вони це переписують, можливо, з російських джерел, можливо, просто від того, що не знають мови і не можуть оригінально перекласти. Але це те, над, над чим нам треба справді серйозно думати і не повторювати оцих московських дезінформаційних повідомлень, які потім тероризуються і вбиваються в голову. Бо ви абсолютно праві, там немає жодного слова про те, що це неможливо. Так, є певні умови, так, вибачте, так всі е, західні країни сьогодні кажуть, що ми не будемо розміщати свої, свої війська до тих пір, поки е, не буде або миру, або перемир'я. Ну, очевидно, що зараз розмістити війська – це означає почати війну, що для них є чомусь червоною лінією. Хоча війна проти них ведеться вже багато-багато років. Ну, а те, що Москва тиражує цю всю політичну чепуху, нісенітницю, в цьому немає жодного сумніву. Те, що вони будуть це робити постійно і з навіть певним прискоренням, абсолютно, тому що ситуація далеко не, не блискуча, і вони, бачите, зараз пішли шляхом, ну, фактично, з одного боку, дезінформування західної думки відносно того, що може зробити Трамп, в надії, що він таки щось зробить, а з іншого боку, задираючи свої вимоги до, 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 до хмар і таким чином Е, ну, начебто готуючись до якихось пропозицій Трампа, щоб потім піти на певні поступки і так далі. Так що тут, е, скажу вам чесно, з, з того, що я знаю відносно російської дезінформації, насправді все залишається тим, тим, що й було. У них немає іншого модуля, так би мовити, і інструменту поведінки. Брехати і залякувати, залякувати і брехати.
Але дуже добре, що ми з вами навчилися, ну, по-перше, це фіксувати на раз, два, три, що називається, а по-друге, повідомляти про це в ефірі, так, щоб а, люди, які, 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 які сприймають поверхову інформацію, розуміли, що насправді, ну, тут викривлена сама суть. А пане Володимире, а що, що ви скажете щодо а, утворення, ну, такого союзу, включно з ядерними державами, це от в контексті нашої розмови, які нададуть Україні справжні гарантії, а не гарантії Будапештського меморандуму на той період, допоки не постане питання про повноцінне членство України а, в Північно-Атлантичному альянсі. Так? Наскільки ці розмови зараз активні і наскільки вони можуть бути на порядку денному, ну, знову ж таки, звертаюсь вже до наступної адміністрації Сполучених Штатів. Ну, а до кого, до кого звертатися? Це вже питання не, не до Джозефа Байдена, правда ж? Наскільки, наскільки така конфігурація а, може бути а, задіяна зараз от в цей період, коли в тому числі і наші партнери шукають формулу миру?
Ну, пане Дмитре, ми з вами про це вже говорили, і дякую вам, що ви до цієї теми повертаєтеся. Це один з варіантів. Тобто це означає, що три країни, США, Британія і Франція, дають Україні не паперові, не будапештські, а реальні гарантії в розумінні статті п'ятої Вашингтонського договору. Напад на одного з них, напад на всіх. І це тоді справді працює. Але ж для цього треба припинити гарячу фазу війни. А для того, щоб припинити гарячу фазу війни, треба а. дати Україні все необхідне озброєння, б. не дати можливість Росії заробляти на своєму газі і на своїй нафті, і в. припинити можливість іншим е, країнам допомагати, як тому самому Китаю, Росії в веденні війни. Ось, власне, послідовність дій. Спочатку А, а потім Б. Бо коли зараз е, говорять про е, різні варіанти гарантій, там, е, починаючи від того, що ми зараз з вами обговорюємо, чи розміщення військ, то у мене виникає питання, так давайте все-таки не будемо ставити е, воза перед конякою, бо так нічого вперед не поїде.
Тобто ви зараз говорите про те, що в принципі можна очікувати застосування значно жорсткіших санкцій а, щодо а, експорту російських вуглеводнів, в тому числі і в країни Заходу.
Ну, дивіться, пане Дмитре, ну, якщо ми подивимося на карту, то ми побачимо, що е, е, Росія експортує свою нафту через е, Балтійське море і далі е, на захід, і через Чорне море. Е, і це робиться оцим так званим сірим танкерним флотом. Ну, невже не можна зробити так, щоб цей сірий танкерний флот, навіть не застосовуючи жодної е, військової сили, не міг вийти? Ну, наприклад, через те, що немає відповідної сертифікації, що ці кораблі старі, от ми ж побачили зараз, що відбувалося в Азовському морі, що вони несуть загрозу для екології, і все. І на тому е, е, нафтовий ручійок, як там кажуть е, в Москві, який перетворюється в доларовий чи євровий, зупиняється. Зупиняється він, зупиняється можливість воювати. Ось маленький крок до нашої спільної перемоги. Але для цього треба мати політичну волю.
А в акваторії Азовського моря, я просто нагадую нашим слухачам, просто переламалися навпіл одразу два російські танкери, які везли чи то мазут, чи дизельне пальне для російської армії. Дякую. Володимир Огризко, керівник Центру дослідження Росії, колишній міністр закордонних справ, з нами був на зв'язку. Шановні, так, так, українці, <laughs> знову ж таки, я скажу, провели успішну операцію з застосуванням роботизованих і безпілотних систем. А це щодо технологічної війни, яку ми маємо вести проти чисельно переважаючої Росії, і щодо нашого з вами збору на РЕБ-системи, які бережуть життя українським бійцям. Реквізити в описі до цього відео.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.